Росія знову масово атакувала Україну ударними дронами, крилатими ракетами та балістикою. З вечора це були шахеди. Близько другої ночі ворог запустив калібри з Чорного моря, а на світанку атакував крилатими ракетами Х-22 зі стратегічних бомбардувальників та балістикою. Зокрема, під балістичним ударом була столиця. Відомо, що через падіння уламків спалахнули пожежі в кількох районах Києва. Наша кореспондентка Анна Брикова зараз перебуває неподалік одного з місць атаки. Аню, то яка наразі офіційна інформація, чи є постраждалі?
Вітаю, Ігоре. Насправді зараз відомо про ліквідацію наслідків рятувальниками у трьох районах столиці, зокрема Дарницькому, Солом'янському та Оболонському. Якщо говорити про Дарницький район, то йдеться про дві локації. Це нежитлова будівля, якої сталося загорання, також це інша будівля, яка зазнала руйнування, також було спалено три автівки, які були припарковані поруч. Якщо говорити про Солом'янський, то загоряння сталося, було кілька осередків на відкритій місцині і загоряння було фасаду на складській будівлі. А якщо говорити про Оболонський, то теж йдеться про дві локації. Це, зокрема, меблевий цех, і полум'я перекинулося на складську будівлю поруч. Також за іншою локацією постраждала офісна будівля, зокрема, руйнувань зазнали три поверхи, останні з п'ятиповерхової офісної будівлі. На жаль, не без постраждалих. Відомо про трьох людей, які зазнали або травм, або постраждали від атаки. Відомо, що двоє з них ушпиталені. Нині рятувальники у Києві ось у трьох районах ліквідовують наслідки. Загалом тривога лунала майже всю ніч. Це була атака і дронами, і ракетами. Зокрема, якщо говорити про столицю, це була балістика. Де було так настільки гучно, що, я думаю, всі містяни це чули. І також ми ще раз хочемо нагадати і закликаємо наших громадян, незалежно від регіону, дослухатися до сигналів повітряної тривоги.
Дякую, Аню. Анна Брикова про наслідки ракетної атаки на столицю. Відомо про щонайменше трьох постраждалих. Напередодні пізно ввечері ворог атакував дронами приватний сектор Миколаєва. Пошкоджено 7 приватних будинків та автомобіля. В одній із осель спалахнула пожежа, в іншій – газова труба. Поранення дістали троє жінок, одну шпиталізували, іншим надали допомогу на місці. Усі пожежі вже загасили. На світанку росіяни також скинули керовані авіабомби на Куп'янськ, що на Харківщині. Один з кабів влучив у багатоповерхівку. Загорілися балкони з другого по сьомий поверх та 4 квартири. Також повибивало вікна в сусідніх будинках. За даними ОВА, постраждали двоє людей.
Сьогодні в Україні жалоба за жертвами ракетного удару по Кривому Рогу. Їх, нагадаю, 18 і 9 – це діти. В лікарнях залишаються 37 поранених, ще приблизно стільки ж лікуються вдома. Російська балістична ракета прилетіла в п'ятницю ввечері поряд з дитячим майданчиком, коли там було повно дітей з дорослими. Третій день поспіль криворіжці несуть туди квіти, іграшки та лампадки. У самому ж Кривому Розі дні жалоби будуть включно посереду.
Девочка погибла 7.
Дівчинка загинула, 7 років, дочка нашої співробітниці на роботі, Аріша, з дідусем разом. Вона каталась на круглій гойдалці, а він на лавочці сидів.
Донька пішла гуляти сюди, вона чекала там во дворі, а вони йшли і всі загинули. Аліна, Даня, Нікіта і Костя.
Хлопчик 4 років поки що залишається у важкому стані. В нього більш тяжкі ушкодження. У нього ушкодження печінки, селезінки, шлунка, кишківника. Йому вже проведена первинна операція по зупинці кровотечі. Наразі ми плануємо ще додаткову операцію для того, щоб врятувати його життя.